Пісні вночі, 28 листопада. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. 1 Івана, 1 розділ, 5 вірш. Святе Письмо представляє Бога як світло. У наметі він був представлений яскравим світлом над вікном вблагання, названим славою Шекіна. Наш Господь Ісус, наповнений світлом Святого Духа, був названий правдивим світлом. І про своїх послідовників Він сказав: «Ви – світло для світу. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Схожим чином божественна сила в П'ятидесятницю була представлена полум'яним світлом, розділеними язиками вогню. Так само Дух Господа з Його Слова представлений у Святому Письмі як полум'я світла світильника. Читаємо: «Для моєї ноги Твоє слово світильник і світло для стежки моєї». Полум'я священної любові, Святий Дух Отця і Сина, було запалене в наших серцях словом благодаті і отриманим Святим Духом. Розпалюючи це полум'я, Дух, правдою, ми стаємо палаючим і сяючим світлом у світі, Духом Господа, який є в нас.